Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо працювати з задачами на збільшення і зменшення числа на кілька одиниць. Для початку маленька розминка. Рахуй швидко. Ти молодчинка, добре справився чи справилася із завданням. Тож час перейти до роботи в посібнику на сторінці шістдесят шість. Розв'яжемо першу задачу. В, в першому завданні цілих дві задачі. Тож розпочнемо з першої. На одній полиці стояло п'ять книжок, а на другій – три книжки. Скільки книжок стояло на двох полицях разом? Придивимося до короткого запису задачі та пригадаємо умову. Що нам точно відомо? А що у нас питають задачі? Що означає число п'ять? Так, п'ять – це кількість книжок на першій полиці. А що означає число три? Кількість книжок на другій полиці. Якщо книжки з обох полиць об'єднати, їх стане більше чи менше? А якщо їх стане більше, то яку дію треба обрати? Так, дію додавання. Запиши розв'язання задачі та коротку відповідь.
А тепер перевір, як записала розв'язання задачі я. До книжок на першій полиці, до п'яти, я додала три книжки з другої полиці. Разом вийшло вісім книг. Тож запишемо коротку відповідь. вісім книжок і дамо повну відповідь на запитання задачі. Скільки книжок стояло на двох полицях разом? На двох полицях разом стояло вісім книжок. А ось тепер придивимося до наступної задачки. Послухаймо умову. На одній полиці стояло п'ять книжок, а на другій на три книжки більше, ніж на першій. Скільки книжок стояло на другій полиці? Пригадаємо умову задачі, роздивляючись короткий запис. Що нам точно відомо? Що на першій полиці стояло п'ять книжок. Чи відомо нам, скільки стояло на другій полиці? Невідомо, є знак питання. Але є і маленька підказка, що на другій полиці книжок було на три більше. Так, що означає на три більше? Щоб пригадати це, подивимося на умову, на схему задачі із відрізками. На першій полиці п'ять книжок, а на другій полиці стільки ж, стільки само, скільки на першій, і ще три. Тож на три більше означає, що треба додати ще три книжки до п'яти. Абсолютно правильно. Давай додамо і запишемо. Щоб дізнатись, скільки на другій полиці, до п'яти ми додамо три. Збільшимо п'ять на три. І вийде скільки? Також вісім.
Числа в умовах обох задач були однаковими? Так, ми працювали з однаковими числами п'ять і три. Розв'язання в обох задачах однакове? Порівняй свої записи у математиці. Однакові. А чи однакові умови задачі? А чи однакові питання були в задачах? Інколи однаковий запис допомагає нам знайти відповіді на різні запитання в задачах. Ну а ми продовжуємо роботу. В завданні два допишемо рівності за числовими променями. Розпочнемо роботу разом. Придивимося на перший числовий промінь. Розпочинається наш рахунок від числа десять. Одразу запишемо його праворуч у клітинках. Стрілочка рухається назад по числовому променю, тож ми будемо віднімати, а віднімати ми будемо кількість відрізків між числами. Один відрізок між числами, два відрізки, три, чотири, п'ять. Тож від десяти треба відняти п'ять. Від десяти відняти п'ять буде п'ять. І ось тепер придивимося, що від числа п'ять стрілочка пішла у зворотньому напрямку. До збільшення праворуч по числовому ряду. Додаємо. Будемо додавати кількість відрізків, які пройшла стрілочка від числа п'ять. Один відрізок, два, три, чотири відрізки пройшла наша стрілка. Тож додати треба число чотири. І опинилась стрілочка на числі дев'ять. Це і буде відповіддю цієї рівності.
Тож, записуючи, складаючи рівності за числовим променем, додаємо і віднімаємо кількість відрізків між числами, які пройшла стрілочка. Постав відео на паузу, склади і запиши рівність за другим числовим променем. А потім повернись до перегляду і перевіримо, чи все у тебе вийшло. До числа один треба додати сім числових відрізків, які пройшла наша стрілка. А потім відняти ще чотири. Відповідь чотири. Чи співпали наші записи? Тож рухаємось далі. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном KOKO.
Друзі, всім привіт! Я KOKO. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Після відпочинку час повернутись до роботи. І ми перейдемо до наступної сторінки в математики, сторінки шістдесят сім. Обчислимо значення виразів. Така знайома нам робота. Давай пригадаємо, як це робити. Обчислюємо в рівності всі дії по черзі. сім плюс три – десять. десять мінус чотири – шість. шість мінус чотири – два. два додати три – п'ять. Правильно. А ось тепер відео на паузу і обчисли самостійно наступні чотири рівності. Для зручності, якщо раптом забуваєш склад числа, можеш користуватися числовим рядом внизу екрану. Тож відео на паузу, обчисли і повертайся до перегляду. Уважно! Я пишу правильні відповіді, а ти перевіряєш, чи все записано правильно. Я впевнена, що все обчислено абсолютно правильно. В завданні чотири за кожним малюнком складемо та запишемо дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання. Розпочнемо з малюнку з кружечками. До трьох зелених кружечків додамо чотири жовтих. Разом їх буде сім. Запиши першу рівність у клітинки. Працюй без пауз у відео, я тебе трохи почекаю. Складемо ще одну рівність на додавання. А для цього доданки поміняємо місцями. До чотирьох жовтих ми додамо три зелених кружечки. А разом їх буде також сім, звичайно.
Щоб скласти рівність на віднімання, нам треба від суми відняти один з доданків. Щоб не заплутатись у доданках, завжди віднімаємо перший доданок. Від суми сім ми віднімемо перший доданок три. Що отримаємо? Отримаємо чотири, звичайно. Складемо ще одну рівність на віднімання. І тепер від суми чисел сім ми віднімемо інший доданок. Віднімемо чотири. сім відняти чотири дорівнює, дорівнює три. А ось в завданні з трикутниками склади й запиши рівності самостійно. Для зручності тепер постав відео на паузу, а коли всі рівності на додавання та віднімання будуть записані, повернись до перегляду. Перевір, будь ласка, чи правильно склала я рівності про трикутники. До трьох зелених я додала п'ять жовтих. Вийшло вісім. Від восьми я відняла три. І залишилось п'ять. Потім я до п'яти жовтих додала три зелених трикутники. У мене знов вийшло вісім. А у тебе? Звичайно, вийде завжди тільки вісім. Адже від того, що ми поміняли місцями доданки, сума не міняється. А потім від восьми я відняла п'ять і отримала три. Що ж, тоді точно переходимо до самостійної роботи. Поділи об'єкти в рамках на частинки так, як вказує вираз.
Постав відео на паузу, прочитай вираз під кожним малюнком і розділи малюнок лінією так, щоб з одного боку залишилась одна кількість, а з іншого інша. Хоча ти добре пам'ятаєш, як робити такі завдання, правда? Тоді відео на паузу, виконай це завдання, потім повернись до перегляду. Я теж поділю лінією малюнки, а ти перевір, чи правильно я це зроблю. шість плюс три. Ділю зірочки. Так, щоб з одного було, боку було шість зірочок, з іншого три. Медуз я поділю на п'ять плюс два. А ось мушлі поділю на чотири плюс п'ять. Все, я зможу полететь, все. Потяну за шнур. Цікаво, а чи можна було поділити по-іншому малюнок із зірочками? Давай подивимось. Адже шість і три зірочки можна було поділити різними способами. І кожен із них буде правильним. А нас чекає останнє завдання цього уроку. За схемою склади числові вирази і обчисли їх значення. Щоб скласти вирази, нам треба спочатку записати число з зеленого овалу дев'ять, потім записати мінус і по черзі будемо віднімати всі числа з оранжевих кружечків. Перший вираз математика нам вже склала. дев'ять відняти два. дев'ять мінус два буде? Буде сім. Так і запишемо. Зараз працюй разом зі мною без паузи. Щоб скласти наступний вираз, ми від дев'яти віднімемо один. І запишемо це нижче. дев'ять мінус один дорівнює. Так, я чую твою правильну відповідь. дев'ять мінус один буде вісім.
Відступимо три клітинки праворуч і складемо наступний вираз. дев'ять відняти три. Запишемо його. дев'ять відняти три. дев'ять мінус три дорівнює шість. А ось наступні два вирази склади, запиши та обчисли самостійно. Для цього постав відео на паузу. Давай перевіримо. дев'ять мінус чотири дорівнює, дорівнює п'ять. І останній вираз. дев'ять відняти нуль дорівнює дев'ять. Останнє завдання уроку виконано, і нам час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Ми гарно попрацювали сьогодні на уроці, ти молодчинка. Дякую тобі за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!